Комітет розглядає певну правку до законопроекту тільки за присутності її автора. І на цьому в ефірі «Ранок Лайв» вчора наголосив народний депутат Сергій Демченко. Водночас зазначив, що засідання безпекового комітету відвідують далеко не всі його члени. Почуємо.
Трохи більшість половини комітету присутня на відповідних засіданнях, не весь комітет, на жаль. Я не розумію цього. Можливо, це пояснюється активною участю в спілкуванні з питанням, пов'язаним з нашими збройними силами на містах. Ви маєте зрозуміти, що комітет розглядає лише ті правки, по яким приходять автори правок. Ну, напевно, відсотків 20 від авторів приходить на засідання комітету. Наслідок такого підходу посилює можливість розгляду цих поправок безпосередньо в пленарному засіданні в залі Верховної Ради.
Пане Георгію, які прогнози стосовно того, коли нарешті законопроект буде у парламенті?
Трохи більшість половини комітету присутня
От ви спілкуєтеся зі своїми колегами з оборонного комітету. Вони якось пояснюють, чому так довго розглядають всі ці правки?
Довго? Я думаю, що це не є так довго, напевно, їх багато, і дивлячись, як їх розглядати, пан Микола більш досвідчений парламентар, ніж я, і урядовець, і він добре знає, як ну, можуть і трішечки по-різному.
Ну, хіба ні?
Тут колега Сергій сказав, що розглядають лише правки, чиї автори присутні на засіданні комітету. Ну, трошки здивувався, тому що, наприклад, ми на нашому комітеті всі розглядаємо, незалежно, чи є присутні, чи ні автор тієї чи іншої правки. І єдине, що якщо присутній автор, він може якось там додатково аргументувати, хоча часто зрозуміло і так зміст там того чи іншого запропонованого там норми тієї чи іншої. Тому це відносно, як все в світі відносно.
З відвідуваністю.
Є юридичні моменти, тобто є процедури, там, які потребують часу. Відвідуваність ви запитали?
Так. Що менше половини, ну там половина тільки.
Більше половини. Да, він сказав, що трішки більше половини.
Так, трішки більше половини ще.
присутні. Ну, можливо, можна провести паралелі з засіданнями, коли, наприклад, розглядають так званий поправочний спам та, в залі, <laughs> коли, наприклад, всі розуміють, що жодна поправка не пройде, і це ми теж розуміємо, що багато чого вирішується навіть не завжди в негативному сенсі в кулуарах, і люди знають, що буде, що має шанси, що ні. Тому якби деякі депутати вирішують, та, що я буду там витрачати час в залі, коли я розумію, що все одно результат буде такий-то.
Не хочу витрачати час.
Я це не розумію, я весь час там присутній, слухаю, приймаю рішення щодо будь-яких поправок, навіть коли там 50 чи 60, 70 колег в залі, я слухаю і приймаю.
Ну, бо, власне, за це ви Отримуєте зарплату.
натискаю.
Якщо я не помиляюсь, народний депутат за роботу в комітеті отримує зарплату.
Так,
А як можна прогулювати?
Так, це, до речі, це да, ще одна тема. Ну, якщо ми зайдемо туди, то буде ще довше. Я спілкуюся з деякими представниками Комітету нацбезпеки, оборони і розвідки в контексті, наприклад, своїх правок. Я їх надав там приблизно за 250, і ще там якусь частину підтримав підписом, називається. І я цікавився, чи є сенс мені приходити щось відстоювати, тобто настрої намагався з'ясувати, тому що, знаєте, теж прийти з чимось, що ти дуже ідейно пропонуєш, маєш підтримку, наприклад, там, від тих же військових. А я от до вас приїхав буквально там з фронту, був кілька днів, спілкувався з хлопцями На передовій, ну, на Донеччині я був.
На якому напрямку приблизно?
І отримав там нову порцію якихось для себе внутрішніх сил боротися за певні речі, які я вважаю правильними, мої виборці, і ось ті люди, з якими я спілкуюся на фронті теж. І я за це борюся, але коли я розумію, чітко отримую сигнал, що це не має шансів на підтримку, то я теж...
А що саме конкретніше можете сказати?
Ну,
Що вимагають військові і немає шансів на підтримку?
Я можу сказати про такі речі, наприклад, ми спілкуємося, і тут в ефірі фігурує теж іноді кажуть, те, що підтримують чи не підтримують військові. На фронті, в тилу, це теж буває різна позиція. Вчора один з дуже розумний військовослужбовець, мобілізований за власним бажанням, казав, що, ви знаєте, на фронті приблизно мільйон, не на фронті, а в цілому в ЗСУ приблизно мільйон громадян України, і приблизно стільки же, скільки військовослужбовців, стільки правд. Мільйон правди, мільйон правд, тому що у кожного вона може бути плюс-мінус своя, просто є якісь там загальні речі, які всіх об'єднують, тобто є там мета перемогти, там, відновити територіальну цілісність і так далі. А от бачення, яким чином, яким шляхом, вони достатньо різні. І я вам скажу, що коли ми говоримо, що військові чогось вимагають, вибачте, на Донеччині я зовсім не те чую, що нам доносять, наприклад, представники Генштабу, там, да, тобто військового керівництва. Іноді навіть майже протилежне я чую, спілкуючись з хлопцями там. Тому, якщо повертатися до того, що я пропоную, що для мене важливо в цій законодавчій ініціативі, яка може вийти на друге читання незабаром, давайте я зайду з іншого боку. Ми спілкувалися, наприклад, там позавчора, вчора, і коли я чую, скільки є в певному підрозділі людей, військовослужбовців, і вони коли називають, наприклад, там, дали нам підсилення 200 чоловік, з яких 100 СЗЧ, 100 відказники, як кажуть, так? Тобто, ну, я кажу, так а для чого вони на нас не питали, там у нас когось забрали для вмотивовано, тому що треба було десь там підсилити якийсь відрізок там лінії фронту, в якийсь інший підрозділ забрали когось, коли вони за наказом вищого керівництва не мають права там якось заперечити, треба показати, і вони а потім, каже, компенсували нам тих, які там відмовлялися, там відмовлялися, там відмовлялися. Я кажу, для чого вони потрібні? Ні, вони нам не потрібні, але ну, нас ж не питають, ми ж виконуємо наказ, нам дали їх, і ми СЗЧ – це одна куча роботи і паперової, і іншої, там юрист там зашивається, він бігає, там, тому що там якісь розслідування, відказники – це інша історія, знову папери, папери. І <laughs> теж чув багато розмов про те, що у нас армія українська перетворилась, на жаль, на паперову армію, в тому числі, тому що дуже багато паперів. Я згадую, моя дружина працює в садочку, так, і я кажу, слухай, ви стільки пишете, там, вам треба ж виховувати дітей, а куча писанини. Тобто ми це весь час констатуємо, всю незалежність, і ніяк не можемо прийти до якихось скорочень. Максимум можемо папери забрати, але там все одно у нас там <laughs> система документообігу і не менший обсяг тих всяких відписок, вибачте, навіть до таких дебілізмів, якщо там, на жаль, захисник загинув, а вони кучу паперів мають писати, щоб пояснити, чому там, не знаю, немає його зброї, так загинув він, ну, тобто і так далі. Тому і в мене настрій, я перепрошую, бо я іноді, я дуже буду старатися стриматися, але я приїхав дуже заряджений.
А ви не стримуйтесь, ви кажіть, як є, і те, що передають військові, нам теж важливо передати суспільству, щоб воно знало, не тільки, знаєте, оці офіційні заяви, так, слухати.
Тут є трішечки мова цифр, яку ми можемо додати, що від початку цього року правоохоронці розпочали понад 6,5 тисяч справ за статтею Кримінального кодексу про самовільне залишення частини, власне, про що ви згадали. Їхня кількість, на жаль, зростає. Звіт Офісу Генпрокурора свідчить, що у 2022 році було зареєстровано 6 таких тисяч справ, у 2023-му – 16. Лише частина з цих справ доходить до підозр менше 25% першого року повномасштабної війни і менше 14% другого. Тобто, ну, ми бачимо, що їх кількість постійно росте. Я так розумію, ну, певні є передумови, чому так все відбувається. Законопроект щодо мобілізації, він же має якось, ну, ви говорите, що, можливо, це недовго розглядається, але, як на мене, це є невідкладний законопроект, який би мав би врегулювати в тому числі і це питання. Бо питання мотивації людей на фронті перебування, ну, воно має бути першочерговим, аби ми не бачили зростання такої статистики.
Пане Миколо, а поясніть нам от, зі сторони, так би мовити, бачення того, що відбувається.
Дивіться, є стратегічна річ.